Всім привіт! Я тільки що повернулася із ярмарку. От як є. Підходжу до дверей. Подивіться, що мене там очікує. Ну, така коробочка, дай Боже, до моїх колін. Я думаю, нічого такого не замовляла. Обертаю і адреса бачу, то для мене від Іванки, моєї коліжаночки із Чикаго. Іванка Вишиванка канал, хто не знає. Я не знаю, чи вона щось попутала, чи що, жіночко добра, сталося, але от на ходу, щоб були перші враження, я піду розпаковувати і дивитися, що там таке. У мене не день народження і ніякі свята не наближаються, я навіть собі не можу уявити. Ну, дуже несподівано. Я, якщо казати так, трішечки в культурному шоці. Ідемо розглядати.
Несе Галя воду.
Я вам скажу, така ще ого, добре важить. Я не знаю, що сталося, і до чого, і що я отримую, і за що, і чому. Але зараз ми все подивимося разом з вами. Так, беру ножиці, взяла резинку зібрати волосся, бо мені аж жарко стало. Зняла жилет. І мені вже стільки в голові думок прокрутилося, що я вам не можу передати. Я не уявляю собі причини. І що там вже Іванці таке прийшло в голову, що вона таке придумала, я не знаю. Зараз я зроблю розпакування і обов'язково їй зателефоную. Ой, але люблю я робити розпакування на камеру, тому що так можна передати емоції всі справжні. Ой-ой, так гарно запаковано. 15 паундів. То десь 7 кілограм приблизно. Так. От. Такі. Все завернуте, не знаю. Починаю. Листівочка зверху якраз добре. Може, там щось зрозуміліше мені стане.
Іванка, <laughs> мені дуже приємно. Ну ти... Листівочка thank you. Дякую. Іванка мені тут написала такі особисті слова. Я також дуже рада, що нас YouTube звів і також тобі вдячна за дружбу, за підтримку. І от просто так від щирого серця Іванка вирішила Happy Thanksgiving! О, ось яке свято наближається у нас, День подяки. І всю нашу родину вирішила Іванка привітати із Днем подяки. Дуже тобі дякуємо. Але то я не знаю. Ти вже ж мені стільки надарувала, що я тут. То так як я посилку в Україну збираю, стільки всього наставляю. І ти вже... Я навіть не знаю, за що братися. Ну, мої улюблені, улюблене пташине молоко, знову якесь нове. Ягодовий шейк. Нічого собі, я не знаю, як воно, чи видно добре. Смородина намальована. О, я дуже люблю. Ого, щось таке. Прочик до під... Я не знаю, я польську так ніби я розумію, що пише, але вимовляти я не вмію правильно. Порошок до печива. Іде ванількою пахне, тут ще, напевно, якась... Ось ці. О, такі цього разу з вишенькою. А так, смородиною мені колись Іванка дарувала. Вони дуже смачні, такі желейні цукерочки. Ага, от ще один порошок до печива польський. Клас, у них ці польські магазини є близенько. Так пахне гарно. Далі, смаколики поки попадаються. Ще з вишенькою ось таке печиво. Європейський бісквіт пише. Ой, і ще! О, а я ж кажу, що ванількою пахне. Ще один порошок до печива і ще цукор ванільний. Ну, от, ось чим пахне посилка. Ой, і яка тут краса. Ромашка і мед, 60 пакетиків чаю. Подивіться, яка гарна баночка. Ой, ото я чай дуже люблю. Особливо зараз, осінь, зима. Ще печиво. Це з малинкою таке саме. Я люблю дуже це печиво. От, до чайку. Ой, там стільки всього, що я навіть не знаю, за що я маю братися спочатку. А так, що мені попадає, наприклад, дещо трошки перевернулося, розмоталося.
Ретинол і колаген серам Double Effect. Це корейська косметика. Іванка, як і я, ми любимо корейську косметику. То таке, що завжди треба нам, дівчаткам. Дуже дякую. Дуже приємно. Ой, там бачу ще кіндер-шоколад. То мої дітки будуть тобі 100 разів вдячні, вони його дуже люблять. Я сама, якщо чесно, мені дуже цей смак подобається. <laughs> Такий записничок. Там великий такий блокнотик і менший у вигляді листочки у вигляді гарбузика. Також дуже гарно собі щось список писати. Я люблю ручкою написати теж, ніж в телефоні якісь нотатки. Так, ну отак по порядку. Що за чим тепер? Ага, тут ще цукор ванільний. Три ванільні цукори і три порошки до печива. Тепер ще тільки щось спекти залишається. А стільки є смаколиків, що пекти не хочеться, <laughs> а прийдеться. Фух, мені аж спекотно. Щось, якісь звуки йдуть. Гарно так запаковано в цей bubble wrap, як тут кажуть. Щось скляне, напевно. Ой, Іванка, це, ну то занадто, я тобі кажу, я відімщусь. Іванка, а я вам недавно відео показувала, боже, що я знайшла цей чайник в Marshalls. Я вам недавно ділилася в відео, що я таку поличку роблю, де мені потрібні такі чорні керамічні речі. І я цей чайник показувала. І я його не взяла. Ви що думаєте, повернулася на другий день і його не було. Потім мама мені навіть дзвонить, каже, ну як ти так прогавила такий гарний чайник? Дивіться, не прогавила, Іванка мені <laughs> схватила за мене. То я не знаю, то якісь... Вона читає мої думки чи що, я не знаю. Боже, ну як таке може бути? Дуже дякую, я прямо дуже-дуже рада. Я так шкодувала, що я його не взяла. Дуже гарний чайничок. Він тут такий з золотою ручкою, кришечка. І він заварничок, він має ситечко всередині. Все, чай є, смаколики є і навіть чайник є. Всіх запрошую на чай. Фух. <laughs> Аж емоції переповнюють, я в шоці. Знову щось замотане, боже.
<laughs> Клас. На мед. На мед гарна така посудинка з спеціальною цією дерев'яною паличкою для меду. Тут такі як соти. Керамічна така, дуже гарна. До речі, мені там якраз і чорний, і з білим піде, тому що я вам після цього відео якраз покажу вже поличку, тому що вже майже її сформувала. Бракувало чайничка на мед. <laughs> Не бракує більше. Ну, то просто нема слів. Нема слів. То ще скоро кінця не буде. Так що можете собі також чай готувати. Ну, то, що в нас смаки дуже схожі з Іванкою, то я вже давно зрозуміла по тих покупках, що я на її відео дивлюся. Знову керамічна така посудина. Я так думаю, що це у вигляді якби жолудь, напевно. Ну, вона дуже класна. Чанахи можна в ній, цибульковий супчик, та будь-що, будь-що просто. І вони, мені здається, так, вони oven safe. І в мікрохвильову, і в посудомийку, і в духовку пише можна. І ще це горнятко по дотиках. Я вже від Іванки маю два з Чикаго. Одне червоне, одне таке біле з чорними такими різними. О, соняшники! Я дуже люблю соняшники. Іванка також знає. Така зручна кружечка, дуже класна. Так, все, в мене все до чаювання сьогодні готове. Ще ближче покажу. Ой! То, що я думаю, певно, на дні саме велике. Іванка у своїх відео показувала, вона собі купила таку посудину у вигляді гарбуза для запікання. Ой, тільки, на жаль, дуже мені шкода, але вона розбилася. Така в нас пошта. Ну, але розбилася кришка. Ця нижня частинка, в якій випікати, все добре. Так що я абсолютно тим не переживаю, тому що якраз основна частина. А так, бачиш, Іванка, ну нічого, то То такі обставини бувають, то абсолютно на щастя. На щастя. Дуже гарно. Я не буду зараз відкривати, я потім знімлю просто кришечка, а цією частинкою нижньою обов'язково буду користуватися. Там запікати в ній що будь можна. Дуже дякую. Гарний такий салат, такий пастельно-зелений гарбузик. Ну, але то вже я з поштою нашою, чесно, вже не вперше маю такі accident, як тут кажуть. Weekly planner. Планер, такий блокнотик на 24-25 рік. О, я таке також люблю. І знаю, що ти любиш записувати дні народження, якісь собі плани. Я на ярмарки ходжу з такими собі там записую. Не раз люди якісь питають або якісь замовлення роблять. Завжди таке щось маю з собою. Дивіться, який гарний. Дуже-дуже дякую. Я зараз ще так розкладу все гарніше, трішки покажу ближче, краще. У мене немає слів. Я тобі вдячна від всього серця. Стільки ти потратила, по-перше, часу, по-друге, і коштів, але я знаю, в тебе також дуже добре серце і безмежно тобі вдячна. Я обов'язково тобі зателефоную ще особисто подякувати. Але з нашими глядачами любимо ми з тобою таким поділитися. І, до речі, хто ще до сьогодні не знає про такий канал Іванка Вишиванка, то я дуже рекомендую вам підписатися. Також ми з Іванкою спільний прямий ефір проводили, то можете в моїх відео чи в Іванки знайти, переглянути. І познайомитися ближче тоді з Іванкою, вона відповідала там на багато запитань. Показую вам тепер ближче трішки все. От, смаколики, порошок до печива, ванільний цукор, листівочки, сирам, ці записнички такі. Ось ця така посудинка. Я думаю, що це жолудь, правда? А що інакше? Жолудь. Моя новенька кружечка. Тепер буде щоденна моя, дуже така зручна, гарна. Чай в гарній коробочці. Ромашка, мед, зелений, до речі, клас, люблю. Записничок. Дивіться, який тут всередині.
Дуже гарний. Ось чайник, який я прогавила в нас в Маршалсі. А Іванка просто як телепат. Бачите, ситечко є все. На мед яка посудинка. Просто чудова. Діткам кіндер, печиво, смаколики такі, такі. І от яка краса. На жаль, кришечка розбилася, але то не проблема. Ми знімемо кришечку, і якраз головне тут, що по функції вона в користуванні буде. Ну нічого, то буває, то таке буває, нічого страшного. Я Іванці вдячна від всього серця. І також бажаю вашій сім'ї щасливого дня подяки. Ну, а тепер вам покажу поличку, про яку я розказувала. Хто дивиться мене, завжди знає. Я собі таку купила двоярусну, знайшла онлайн. І таке все, що мені під руками потрібно. Тут колись мені моя подружка, яка по сусідству недалеко живе, подарувала ось такі з мрамору на сіль, на перець. То якраз вони в мене тут на сипні так добре, коли я готую. Ось сюди собі маю зразу посолити, поперчити, поки гарбузик так він для краси. Тут в мене є на масло така посудина, називається Butter Bell Dish. Мене запитували, до речі, вже про неї не раз. Ну, така система, подивіться. Такий дзвіночок, туди масло, а там є позначка, доки вода повинна набиратися. І утворюється такий вакуум, тому масло м'яке та свіже. І кожних 3 дні змінюєте воду, хоча Назарчик любить дуже булочки чи хліб з маслом. Ну і ми часто, я люблю смажити більше на маслі. Тут є таке на олію бризкати. Чавуна така невеличка сковорідочка, вона, напевно, була як підставка на ложку, коли готуєте, але я поки помідорки ще от з городу такі дозбирую, то вони поки тут в мене стоять. І для кави сироп також ось в такій спеціальній ємності. От. А зараз я собі все зміню вже з подаруночками від Іванки. Отож, будемо організовувати поличку. Я все гарно помила, намет, чайничок вимила. Ситечко там всередині має таку ручку, щоб було зручно виймати. І що, вирішила залишити тільки ті речі, якими я найбільше, найчастіше користуюсь. На сіль, на перець. Ось ця дощечка, що я вам казала, від моєї подружки Аліни. Це зроблені з мрамору, тому сіль не кам'яніє всередині.
Отак. І якраз думала, що ще щось одне таке світліше, біленьке потрібно, щоб воно якось гарно пасувало. І ось, прошу дуже. Ця ємність на мед сюди якраз як намальована. Тепер масло мені під рукою повинно бути щодня. Чайничок хоча б чи не щодня, але ну, це просто естетика. Мені дуже він подобається. Сюди олією також користуюся щодня. Кавовий сироп взяла ближче до кавоварки. І от маю ще такі гарбузики декоративні, поки ще у нас осінній сезон, то я задекорую гарбузиками. І ось ще в мене є така підвісочка дерев'яна, thankful, вдячна. І так собі я думаю, кудись би я її прикріпила тут, якраз до цієї полички. Якось отак, тому що о, і буде як в Іванчиній листівочці, що thankful. Вдячна за дружбу, і я їй також. І за все, що ми маємо. От така в мене краса получилася. Завдяки Іванчиним подаруночком моя полиця стала такою, як я її собі уявляла. Я дуже вдячна за все. А вам за підтримку, за добрі слова. Бажаю міцного всім здоров'я, мирного неба і побачимось з вами у наступному відео. Всіх вам благ!